Наше життя не є одним єдиним, душа пізнає себе в різних історіях. І ці історії відбуваються одномоментно, паралельно. Інакшими словами ще можна сказати, що це і програма, програма душі. Ми могли проживати реальні історії, ми могли отримати певний чіп, запрограмований на прокручування певних історій в нашій свідомості. І ми можемо мати доступ до тієї скарбниці пам'яті, можемо не мати його. Але це цікаво, якщо душа хоче е, щось дізнатися, якщо ви маєте таку цікавість, значить вам це потрібно. І по мірі того, як ви будете розвиватися, еволюціонувати, пробуджуватися, ваша цікавість буде отримувати відповідь. Якщо цікавості немає, значить у вас не прописана ця програма, і це не добре, ні погано, це нормально, значить вам не потрібно цим цікавитися. Якщо людина запитує, чого треба знати свої інші втілення, нащо знати, з якої я цивілізації, що мені це дає? Якщо задається людина цим питанням, значить їй це не потрібно. А якщо претензії до іншої людини, чому вона цим цікавиться, то тут можна відповісти просто. А чому людині цікаво дізнатися свою натальну карту? Чому людина дивиться свою дату народження через нумерологію, себе пізнає? Та чому людина цікавиться, як влаштоване її тіло, як побудована її травна, кровоносна система, з чого складаються клітини? Чому ми пізнаємо світ? Чому ми пізнаємо себе? Чому ми пізнаємо свою душу? Та тому, що душа має таку задачу, якщо вона жива, вона себе згадує, вона себе розкриває, пізнає. Таку програму ми містимо. Якщо такої програми немає, значить душа мертва, її немає, це бот. Тому є потяг, є цікавість, ви і дозволяєте собі йти в ту цікавість, задавати питання, гірше, коли їх немає. Тому, повертаюсь до цієї теми. Інші втілення. Якими способами можна відкрити цю завісу таємниці, якщо у вас пам'ять не відкривається сама по собі? Можна досліджувати цю тему через самоаналіз. Звертайте увагу на сни, на символіку, на підказки, які вам несе простір, навколишнє середовище, по мірі того, як ви Пробуджуєтесь, піднімаєтесь, і все вище по вібраційній шкалі, ви ці доступи відкриваєте. Якщо ж не відкриваються, що ми можемо робити? Ми можемо аналізувати себе, своє життя. Зверніть увагу на ваші таланти, ваші здібності. Якщо ви раптом швидко вивчили мову, володіли музикою, навчилися малювати без навчання, це може бути спадком минулих втілень. Ваші страхи, фобії, якісь хронічні болі, незрозумілі алергії можуть бути ехом травм з минулих життів. Дежавю, відчуття, що я вже тут була, я вже це бачив. Це може бути натяком. Сильні емоційні реакції, незрозуміла симпатія чи антипатія до чогось, сильні відчуття до певних епох, місць, які пов'язані з досвідом. Можна записувати думки без цензури, спонтанно, і це виведе вас на спогади, автоматичне письмо. Хто не знає, загугліть. Автоматичне письмо. Спробуйте цю методику. Вивчення родових історій, коли коріння проблеми лежить не в минулому житті, а в кармі роду. І теж можна згадати це через аналіз, інтуїцію, дослідження роду. Якщо щось у вас проявилось швидко, раптово, це вас може наштовхнути на думку, що інакше втілення тут зіграло роль, але в вашому роду там, в третьому, четвертому, сьомому поколінні був а, якийсь талановитий чоловік там, чи жінка, а, хтось, хто цим займався. І у вас до цього схильність. Тут звертайте увагу, розмежовуйте ці поняття. Якщо, в принципі, у вас такого не було в роду, то вже можна допустити, що це з інших втілень. Ми не є унікальними в тому плані, що ми зібрані з різних частинок, з різних кодів, програм, інших втілень наших. Тому те, що ви любите рибу, спати до дванадцятої дня, припустимо, мінімалізм в інтер'єрі, шумні якісь фестивалі, компанії, оці всі такі шматочки вашого «я», це може бути взято десь з кількох втілень. Тобто може бути, що десять ваших якостей взято з одного провідного того архетипового «я», яке втілює певне втілення, а деякі шматочки з різних розрізнених ваших «я» прожитих. Якщо ви десь в якійсь програмі, в певному культурному прошарку ви прожили не одне втілення, або дуже насичене, енергетично заряджене з непрожитою історією, незавершеною історією, де зав'язаний був кармічний вузлик, от звідти могли взяти щось суттєве, вкласти у вас, зліпити. І той програміст, творець-митець, він вас зліпив так, подумав, от звідти шматочок, звідти шматочок, а звідти п'ять. А ви тут думаєте, що я така собі унікальна людина. І якщо ви прожили достатньо на цій землі, і у вас багато-багато було втілень, і ви себе шукаєте, пізнаєте, досліджуєте, то ви можете допустити, що ви така вже не зовсім юна душа, ну, доросла принаймні, або підстаркувата, або дуже-дуже старенька. От тому зрозуміло, що ці відчуття, вони вас будуть переслідувати, дежавю і багато-багато інших. Звертайте увагу на сильні реакції на людей, на місця. Помічайте, якщо у вас з'являються потяги раптові, там, прочитати інформацію про щось, дивитись передачу про різні подорожі, наприклад, «Світ на виворіт». Люблю періодично передивлятися цю передачу. Там ми можемо побачити різні місця, епохи, побачити світ на виворіт і доторкнутися до якоїсь своєї частинки. Йде резонанс, поринайте в глибше вивчення. Ви могли бути близько до конкретно тієї нації, того народу. Є методики нумерологічні для розрахунку карми, потенційного сценарію минулих життів. Я би не радила сліпо цьому вірити. Ну, от вирахувати по даті народження інше втілення. Я особисто знаю кількох людей, які народилися в той самий день, місяць, рік, що і я. Ну, це зовсім інші люди з різними історіями. Ну, не повірю я в житті ніколи, що ми були з, з однієї тарілки. Так, от, е, на рахунок астрології я не берусь тут оцінювати, я не астролог, тому якщо я некомпетентна у цьому питанні, то я тут не буду говорити. Але знаю, що астрологія може вказувати на уроки, які душа забула засвоїти, так само, як нумерологія, зокрема матриця долі, у якій я можу назвати себе майстром, тому що цим займаюся і допомагаю людям через матрицю долі себе трішки розкрити. Там е, можуть вам казати на кармічні оті програми з інших втілень, але не однозначно все так, там завжди, я говорю, є різні історії.
По одній програмі ми можемо допустити, що могло бути перше, друге, третє, десяте, але приблизно така історія. І коли починаєш дивитися дати народження родичів цієї людини, знайомих партнерів, ти розумієш, що всі вони сплетені в одну в'язаночку, всі бублики з одної в'язки. Тобто там душі, вони підтягуються для, до закриття тих кармічних програм минулого. Але ви можете досліджувати і без нумерології, а дивитися на, на своє життя. От, зокрема, наведу приклад, по прикладам легше розуміти.